Ложись!
Був обстріл. Частина батька поїхала на перше влучання. Коли приїхав на місце, вже побачив розбиті автівки, є загиблі. Сказали мені, що батько загинув. Це терор, це чистої води терор. Якщо за це думати, можна зійти з глузду. Ну, а що робити? Хтось повинен це робити.
Ложись!
Вова, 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 Вова. Вова, смотри на меня. Вов, меня слышишь? Вова, тихо.
Він для мене був не тільки батьком, це був мій друг, побратим, товариш. Батько частину своєї, частину свого життя був бізнесменом, а потім став до лав ДСНСників. Він вже після мене прийшов працювати. Нам не можна поряд працювати, тому ми працювали в різних частинах. Але коли визиваємо додатково сили та засоби для гасіння пожежі, виїжджає його частина, або ми до них виїжджаємо на допомогу. Тому зустрічались доволі часто. Ми виїхали, як зазвичай, був обстріл, було влучання у триповерхову житлову будівлю, і ми за розпорядженням оперативно-диспетчерської служби центральної виїхали на місце пожежі. Як вже потім виявилося, було не одне влучання, а два. Частина батька поїхала на перше влучання в триповерхову будівлю, ми поїхали на іншу. Я просто знав, що він поїхав. У нас є ж ефір, ми все чуємо, хто куди поїхав. Він на автоцистерні повинен був доставити до місця пожежі особовий склад і пожежно-технічне обладнання та працює на насосі, відповідає за безперебійну подачу вогнегасячих засобів. Пролунав сигнал повітряної тривоги, то що є, є загроза шахедів, що залетіла група. Ось, і всі, всі пішли в укриття. Все бросили, пішли в укриття. І пролунав один шахед долетів, і пролунав вибух. І вже потім, після того, коли ми ліквідували пожежу на місці, куди, коли виїхали, я прийняв рішення поїхати на місце, де працював батько, тому що там було більш фатальне влучання. Та коли приїхав на місце, вже побачив, що стоять розбиті автівки, є загиблі. Та потім мене зустріло моє керівництво рятувального загону та сказало мені, що батько загинув.
Це терор, це чистої води терор. По-іншому це ніяк не, не назвеш. Більше а, нормальних слов в мене немає. Я не брав відпустки. Мені дали відпочити, мене зняли з чергування, то потім я вийшов вже і почав далі працювати. Він багато чим захоплювався, завжди підтримував мене в моїх розпочинаннях. Ніколи в житті він мені жодного разу не сказав «ні». Все, що я його просив, розповідав або хотів щось розпочати, він завжди підтримував, завжди йшов поруч та завжди казав, навіть якщо ти не правий, я буду все одно на твоєму боці. Я був розбишака, любив погулять, побігать, попригать, полазить там, де не треба. Батьки без мого відома зачислили мене до рядів курсантів, а потім просто поставили перед фактом, що все, там, з завтрашнього дня ти навчаєшся на казарменому положенні. Я вдячний їм за те, що вони мене тоді направили на вірний шлях. Ну, це наш бойовий одяг, шолом, підшоломник, бойовий одяг, пожежний ремінь. Ну, це <clears throat> кожен пожежний має. А на період воєнного стану у кожного пожежного є свій бронезахист та військова каска та медична аптечка. Це є в кожного пожежного рятувальника, і на всі пожежі ми виїжджаємо зараз тільки так. Якщо немає загрози обстрілу або відбій повітряної тривоги, тоді ми можемо вдягнути свої звичайні каски та працювати в них. Ну, так навскидку, може, кілограм п'ятнадцять, до двадцяти кілограм. Вдягнув та пішов, все. Зараз більш напружена праця, тому що є обстріли, є, так скажемо, нестандартні пожежі, влучання ворожих ракет, шахедів, повторні обстріли, коли доводиться все залишати та йти в укриття, а потім повертатись та продовжувати виконувати свої обов'язки. Ми просто виконуємо свої обов'язки, ніхто за це не думає. Тому що якщо за це двадцять чотири години думати, можна зійти з глузду. Просто виконуєш обов'язки, є загроза в укриття. Загроза минула, вийшли та продовжуємо виконувати. І все. По розказам інших, саме найважче це коли гинуть діти. Але мені не доводилось такого бачити. Це слава Богу, і я не хочу. Ну, а що робити? Хтось повинен це робити.